У середмісті Черкас розгорілася земельна війна. Жителі багатоповерхівки по Благовісній хотіли в себе під вікнами дитячий майданчик, а там нібито зводитимуть кіоск. Міська рада віддала цей шмат землі в оренду приватнику аж на п'ятнадцять років. Збурений люд від того повстав. Усі деталі в наших кореспондентів.
Ось на цих кількох квадратах бавиться тутешня малеча. Тато трирічного Даниїла щодня гуляє тут із сином. Скаржиться, перед будинком є куди просторіше місце для майданчика. Утім, та земля вже в руках бізнесмена.
Когда мы просили там площадку большую построить, как раз это, нам сказали, нельзя, газовая колонка и так далее. А вот теперь в итоге, когда сдали землю, теперь им можно, а нам опять мы остаемся вот таких трех, три на три квадрата. Вот это у нас площадка на вот этот наш весь район.
Земельні суперечки тут тривають п'ятнадцять років. Увесь цей час мешканці багатоповерхівки оббивають чиновницькі пороги з надією, що землю під їхніми вікнами віддадуть на потреби місцевих жителів. Та у відповідь, кажуть, отримують самі відписки.
Нам не розрішають тут строїти площадки, нічого нігде. Живуть два інваліда в квартирі, просили гаража. Не розрішили їм поставити. Як якийсь магазин строїти, нам прийшла відповідь. Зразу цього їм все розрішення. Даже РЕУ чи К П СУБ теж не знає, що прийшло, що землю передали в оренду.
Передали ділянку рішенням міської ради, пояснюють у мерії. І додають, мешканці висотки не створили О С Б Б, а отже і прав на той шмат землі не мають.
Але на сьогоднішній день ця земельна ділянка належить Черкаській міській раді. Право оренди надано суб'єкту господарювання, який оформив всі документи і старанно за неї платить. Тому тільки Черкаська міська рада і цей суб'єкт господарювання будуть визначати в межах своїх договірних стосунків, що там буде розміщуватись, в який термін і в який спосіб.
Миритися з таким місцеві не збираються, бо мають підозру, що під їхніми вікнами виросте кіоск. А коментувати свої будівельні плани підприємець відмовляється.
Затвердження проєктів містобудівної документації без проведення процедури розгляду пропозицій громадськості забороняється.
Поставити крапку в цій земельній війні має прокуратура. Саме туди збираються скаржитися обурені жителі. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.